Заохочення за активну гру юні футболісти івано Гранківська отримали квитки на матч Україна-Словенія. Їх разом з національною символікою власноруч вручив президент Федерації футболу України Андрій Павелко. Під час недавнього візиту на Прикарпаття він озвучив таку обіцянку. Тож тепер дотримав слова. Відбувся турнір на Кубок президента Федерації футболу України. і Андрій Осич пообіцяв вручити переможцям всім учасникам, не тільки переможцям, а всім учасникам квитки на завтрашній матч. Україна Словенія. Ну, президент тримає слово. Молодець. Андрій Павелко каже, співпраця з Івано-Франківщиною триватиме й надалі. Зараз головне, щоб навчально-тренувальний центр, під будівництво якого заклали капсулу разом з президентом України, був зданий вчасно. А відтак розширюватимуть межі співробітництва. Далі вже напевно, займатися тим, щоб географія цього чи тренувального центру розширювалася, розширялася, вона була міжнародна, привлекати і сусідні країни нашої з Європи. Я думаю, що Польш наші польські сусіди судовольцем Кликнути на наше предложение, сделать такой міжнародний центр учебно-тренучный Но Будем делать так, чтобы местная федерація футболу имела все можливості для того, чтобы проводить прекрасные турниры, создавать учебно-треновочные центры, и самое главное, давать нашим дітям возможность тренироваться и быть здоровыми людьми. Зустріч юних спортсменів з президентом Федерації футболу не обійшлася без спільного фото на згадку. Тож на матч дітлахи вирушили сповнені ентузіазму, щоб активно. Підтримати національну збірну Ольга Рега Сергій Попович телеканал 402.